В цьому відео ви побачите стару, але, як для мене, ну таку непогану гру, як пранки над учителем, який нам поставив два бали, ми йому, типу, мстимо. Приємного перегляду. Сьогодні в нас Scary Teacher. Scary і на ділі, бо її персти странні і обмазані кетчупом. Сьогоднішній наш герой — вчителька з математики. Вона лякала всіх своїми оцінками і формулами, які вже ніхто не хотів слухати. Але сьогодні ми їм покажемо пару формул, і вона буде здивована. Ми її порадуємо. Пранками! Зробимо їй такий підвох. Зараз тебе розвеселимо. А як ми у її, у її двір попали? Тут просто ми зразу біля її дома, то типу не буде сюжетки. І що мене обучає? Я ж знаю, як вроді як грати, ні? І що я не можу повертати башкою? Як мені відкрити двері? Ага. Ну вже тут не буде самостандартних. А, ні, буде. Я не розумію нашу цю обучалку. Можна якось скіпнути?
Ну, ні.
Покладіть мишу на стіл. В неї що тут миші водяться? Зоопарк. Вона про мене подбала і ходить з селфі-паличкою, тому я можу спокійно її тут бачити. А ну так. Берем, кладем. І все, чітко. Раз вчителька буде дурною чи не дурною, ми це дізнаємо.
Today's the day I make the front cover of the paper.
Не дуй, то і так не допоможе. А що в неї за така густа кров?
Oh, it hurts so bad.
Оп-оп-оп, dance, dance, dance.
Хочете, я вам зараз розкажу, як.
Выйдите отсюда. Выйди отсюда.
Що, отошла уже? Вона що ж, сама учобу не закінчила? Ніхера е, тарілка стала більшою. А можна мені і так коштувати? Ти будувати солодощів і так будеш збільшувати. Мене змушують купувати все на останні гроші. Додайте сіль до її сніданку.
Ніхуя собі, блядь.
Нічого собі в неї сніданок, я все життя їм манну кашу. Ніколи тебе не покину, манна каша. А пахне як. Нащо ми там вже звертати, я ж сам знаєш, що треба тікати. Вже така насторожена.
Oh, yummy, yummy, yummy. It tastes so bad.
То невже я настільки поганий шеф-кухар?
<laughs> This will always be my favorite show.
Барабан. Так, дамо їй можливість побути Гаррі Поттером. Так, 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 так. Давайте перше дам. Так, нажимаємо і.
Oh!
Якийсь бред.
Ooh.
Неадекватно.
Ooh.
Їй ж не могло так сильно по бошці прилетіти. Ви що, мене сприймаєте за дурня? Я думаєте, не побачу? Та я собі ще й на халяву взяв. О, дивися, позирай на себе в дзеркалі. Так, давайте не будемо шастати, просто знайдемо молоток, розб'ємо телевізор, щоб там в неї не грав барабан Петька. Щас буде весело! Заспокійся ти, зараз я піду. Не перди.
No! What happened to my T V? My favorite show was about to start.
Це карма.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Ти виглядаєш жахливо, тобі вже нічого не допоможе. Щось когось чик-чик. Я вже більше десяти хвилин шукаю тут той сраний одяг. <laughs> Даже не можу на себе дивитись. Боже, який чудік. Е-е-е, ти що? Слава Богу. Вона була вже в сусідній кімнаті від мене. Нарешті я знайшов.
Самое большое чувство гордости у меня вызывает слово «пошли бы вы все нахуй».
А що таке дизайнерське рішення? Я жду.
No! No! My favorite dress! <laughs> No, no, no!
Поставити іглу на диван.
Ось така в нас хуйня, малята. Добраніч.
Я тільки зайшов на нову місію, куди я так розігналась, ну?
I will make sure you're...
Вона зі своєї барлоги так зрозумів не виходить. Вона якась стала уважніша, ви це замітили? Вона вже якось швидше реагує на мене, вона тупо вже все, вона вже тупо мене буде контролювати. Буде білдерка. Оп, це ваш подарунок з днем народження.
Oh, my foot hurts so bad.
Ану, присядь, тьотько.
You little child. Don't you know I'm smarter than you?
Натуре класс. Но... Заебись.
А якщо накрити тряпочкою... Щас прикол буде, от дивіться, так, ставимо капканус.
I will punish.
Тако десь, да? І... Опа, дурочка.
Oh, my foot hurts so
А розказувала, що розумніша за мене.
Ooh,
Ой, притихни свій хлібальник.
Хай здійсняться красиві ранки і всі твої весняні забаганки.
А можна так, щоб не було реклами?
И знаешь что? Я так подумал, ты охуел в край, сука ебаная, падла.
Так, і наша дура, наша вона тримає кота в заложниках. Біжи, кот, я в тебе вірю. Давай. Все, на выход, кот. Що, дурний? То давай, дурнику. Все, біжи, біжи. А чому він не побіг? Може, кіт боїться і треба, коротше, якось так приклеїти, щоб коли вона буде закривати, чи щось, ну, коротше, щоб в неї прилипло і кіт міг спокійно втекти. От дура, знає, куди я йду, ладно, подождем. А чому вона кімнату не підписує? Це ж непонятна яка кімната, а так я би знав. А вона що через вікно не може піти, в неї що взагалі типу кукушка не робить? Давайте херня не страдатимемо, а визволимо кота. Кот, подожди чуть-чуть, зараз тут чуть-чуть порипаюсь, мені тут цікаво. В всіх її шкафах тупо пусто, лише в одній шкафинці була її та обдристрана сукня. Навіщо їй ті шкафи? Берем кота, бо вона полюбе буде десь там і біля виходу сторчати. Заходимо сюди на кришу, стрибаємо і потім з криші стрибаємо вниз. Вот, тут пооткриваємо всюди все, щоб можна було легко втікти, і туди вниз, коротше.
План говно, я не хочу в нем участвовать.
I will hang you.
Давай, кіт, ідемо по моєму плану, того, що вона там, і я не хочу ризикувати. Ну що ти, підписався на канал? Так, вставляємо цю штуку і все, я вже дуже устав це грати, я вже більше години це знімаю.
Time to party!
Мені ще це монтажувати. Та ще й це довбана реклама.
It doesn't even look like a candle. You.
Нам в меню дають можливість поміняти персонажа, але кепішнік завжди зі мною. Ми вже з настільки пранків пережили. Він мені вже як колега з роботи. Ніхера собі, які менюшки є. А чому, коли я зайшов день тому, то тут цього всього не було, мене зразу в гру закинуло? То ти подивись, скільки тут частин. Ну, зараз на першу, тут восьма частина, Merry Christmas, такі тут ці. Я цю гру вічно зніматиму. Минулий раз була проблема в тому, що я не обмотав ізолентою наш е- подарунок на її день народження.
Time to
Заціниш зараз мій подарок. Я подзвонив гудока і все, вона не зустрічає гостей.
Happy birthday to me, la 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 la. Happy birthday to me, la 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 la.
Я вибрав вдалий подарунок, правда? За твої гроші. Наша вчителька ніколи не пропускає уроки. Поклади павука у її улюблену книжку. Запросто.
<laughs> This will always be my favorite show.
Так це вже було. Б**, коли вже закінчаться ці йо... реклами?
Знаешь что? Я так подумал. Ты охуел в край, сука ебаная, падла.
Show.
Знайдіть павука максимально обережно. Тут нема. Нема. Не схоже. Наші є ці шкафи? От сюди все пусто, ця дверка взагалі не відкривається.
Oh, my.
З котіни павуків перейшла, значить, да? А як відкрити? А ну, бабку, розказуй, як відкрити цю хрень, інакше тебе до стола приклею.
Вы кто такие? Я вас не звал. Идите нахуй.
Two thousand years later.
Здоров, бандити. Бабка устала за мною бігти, і слава Богу. Коротше, я подивився рекламу, мені дали якісь перчатки, щоб взяти павука. Бо я дуже хороший детектив, який все знаходить через рекламу. А який він все ж милий.
Ты че, ебанутый?
В смислі? А де вона читає? От тут показується, що вона читає. Павук, тобі прийдеться подождати.
I will hate you like hell, you rat!
Е, та за що я всього лиш павука поставив? Реклама, врятуй. Так, так. Я тут на ваших очах чотирнадцять секунд зекономив. Вона в іншу кімнату пішла.
Is that all you have, loser?
І заради цього я дивився рекламу? Вона ж тут читала, правильно? А тут книжки нема тупо. Всю тоді. Давай, давай, я жду.
Loser!
Треба подумати, в яку кімнату вона йшла. Вона йшла буквально в сусідню, якщо я не помиляюсь. Тут, надіюсь.
What on earth is that on?
Що ти? Лузер? Переможний танець. Слиш, рожу попроще. Пам'ятаю, вона дуже любила дивитися в зеркало на своє гидотне волосся, а ми його зробимо іще гіршим. Знайдіть щось, що можна було розмішати шампунем. Цікаво, сіль підійде? Ну ти посирай, нічого не підійшло.
Наша їжка, якщо там нічого в неї нема. Йо! Якщо не знайдемо, подивимося рекламу і швидко чик-чик-чик змішаємо і все. Сядь собі там на диванчик і не заважай мені. Додаємо. Та заспокійся ти, бабо. Тобі вже на пенсію пора, яке бігати. Капець воно відстає. Позирай на неї, виганяє мене з дому. Є кущ.
Ти що, долбойоб?
Steam.
Та що в неї постійно одяг міняється?
Ёбаный лысый глобус, сел в автобус, наелся блох, ёбаный лох, сел на мох, подскользнулся и сдох.
Та чого одяг міняє?
Where did all of my hair go?
Волосся пішло того, що ти противна. Треба обрізати одну з ніжок стільця. Ла-ла-ла-ла, а яку, кстати? То треба на рандом вибрати. Ну, думаю, раз тут того, що м, там стільчик збоку стоїть. І може воно так захоче сісти, полежала, сіла, полежала, сіла, правильно?
Oh, ow, my head.
Треба потушити камін. А як? Я вже сірники вкрав.
One must be so jealous.
Я зрозумів, нам потрібно підірвати цей дім. Давай. Ну я ж підірваю, що я маю ще зробити? Тушимо і ставимо каністру. Так, поставили каністру, тепер нам треба тікати. Е, смисл тут замки випустіть срочно, зараз тут все рване, давай пустіть!
Fire! Fire!
Тепер знову потрібно і щось з волоссями зробити. Знайти Джело.
是你吗，惠娘？
惠娘，我是惠娘，我是惠娘。
Вона вперше за сто раз, що я дзвонив, піде до дверей.
With Belle again.
Ось така в нас хуйня, малята.
Желе плюс якась херня.
Oh no! What is this green stuff? Jello? I'm stuck! Help!
Ніхто тобі не допоможе.
З Новим роком!
Ти що, долбойоб?
Да. Поставте лайк і підпишіться на канал. А я піду і посру.